Утомлені, перелякані з потяга Сімферополь-Київ сходять Олена та Денис. Харків'яни, які вже три роки живуть у Криму, напередодні ввечері вирішили залишити півострів. Кажуть, небезпеку від проросійськи налаштованих людей уже відчули.
Да, они заталкивали Дениса в микроавтобус, ну, в белый. Я действительно тянула его за руку с какой могла силой, потому что реально вокруг людей не было, которые могли помочь. Ну, понимаете, ну, и состояние такое, что я не увижу ну, моего любимого человека, да, для меня было ужасно, на самом деле. То есть, ну, никак это.
Может быть, это дало тебе сил спасти меня, потому что когда меня, когда меня толкали, заталкивали в этот бусик, меня, меня покидали силы. Я, я боролся, но их было очень много, всего человек тридцать. То есть
Ну, да, где-то.
Це були військові чи це були місцеві люди?
это были гражданские, это, это, это были, по, по сути, бандиты.
Сам.
Бандиты и казаки.
Ім'я, прізвище, номер мобільного, домашня адреса. Ці дані активістів Кримського Євромайдану оприлюднюють в інтернеті. Люди кажуть, на них іде справжнє полювання.
Они позвонили, я выхожу, их там на лестничной площадке много было, и по лестнице тоже много было. Все с белыми повязками, на них написано «Русский блок».
До цього чоловіка невідомі прийшли додому, погрожували розправою та вимагали, щоб голова краєвої організації Української республіканської партії поїхав із Криму. Інакше обіцяли розібратися з ним і з дружиною. На зв'язок Ігор Кирющенко не виходив майже добу, а потім вирішив терміново їхати до Києва.
Так, собирайтесь, мы вас повезем на э, блокпост, и вас, от, с вас выбьют э, показания такие, что вы и это самое, э, любые показания. Ждали, ждали, сказали, собирайтесь, собирайтесь. Потом нам в такой в ультимативной форме сказали: убирайтесь отсюда из Крыма, иначе мы вас убьем.
Ми ні до кого погано не ставилися. У нас всі друзі росіяни там. І за всіма ми добре живемо. Тобто через те, мабуть, що його бачили на Майдані. Їздив у Київ, у Севастополі і позавчора були біля пам'ятника Шевченка.
Щоби стати мішенню для агресії, у Криму не обов'язково відвідувати Євромайдан, каже Руслан. Приватний підприємець увіз дружину, дочку і поїхав геть із власної квартири після того, як пересуватися Сімферополем стало небезпечно. Чи не на кожному кроці там чергують люди з автоматами.
Это вот у нас центральная улица Пушкина, аптека. Вот. То есть они, вот люди ходят, вот он сидит, вот стоят, пальцы на курках. Самое главное то, что заставляет менять гражданство. У жены э, мама работает учительницей. Э, директор школы, э, который является членом партии регионов, ему э, уже две недели назад сказала, что следующая зарплата будет в рублях. И кто гражданство не примет, <clears throat> соответственно, зарплату не будет получать.
Таким, як ці родини, біженцям сучасної України допомагають мешканці Львівської, Івано-Франківської, Вінницької областей. Зокрема, шістсот п'ятдесят кримчан, серед яких багато родин військових, тимчасово розселили на Львівщині.
Єдиний український
Керівник військової частини Бахчисарая, який вчора е, погодився підняти російський прапор на своїй військовій частині після того, як його викрали, мав тиск на рідних. І саме тому, як сказали мені інші офіцери із сусідніх військових частин, які добре знають ситуацію, говорять так, що ми готові стояти до кінця, до останнього, але ми повинні знати, що наші родини знаходяться в безпеці.
Дар'я Феденко, Микола Лебедєв, П'ятий канал.